Доброго дня. Дякую за слово. Мені насправді дуже приємно, що зібралися тут всі, з ким ми протягом двох років реалізовували проект конкурентоспроможності, цю розробляли стратегію, разом думали над спільними проектами. І я би хотіла сказати, що, можливо, ну, мені дуже приємно, що ви сказали, що я рушій, але насправді, насправді ми спільно творили цей продукт, спільно реалізовували проекти. Я думаю, що всі, хто тут присутні, може кожен сказати, що насправді він до цього доклався. І перед собою ви бачите на слайді тільки невеличку, невеличкий такий перелік проєктів, які були зроблені, які ми вже бачимо результати, а також ті, які вже ну, тільки розпочалися і будуть реалізовуватися протягом наступних років. Але насправді найважливіше, що я хотіла сказати, що в рамках в реалізації всіх цих проєктів об'єднався бізнес, об'єдналася влада, об'єдналися навчальні заклади, об'єдналися громадські організації, активна молодь, студенти. І це ми бачимо в цих проєктах, які є на слайді. Це, наприклад, зокрема, уніфікована система збору інформації. Ми всі зрозуміли, що нам для ефективного прийняття рішення, рішень, спільних рішень потрібно знати інформацію, потрібно знати, що нас очікує, який, який, який наш турист, які туристичні продукти очікує наш, наш гість. І це насправді теж одне з тих ключових ініціатив, які піднялися в стратегії. Інше – це розробка та промоція туристичних продуктів Львова. Я можу сказати, що дуже важливо, що саме, саме і владі, і міській раді налагодилась внутрішня комунікація, де спільне, де управління, які складають цей кластер так само туризму, так само покращилась внутрішня комунікація, і ми спільно приймаємо рішення. Так само дуже важливо зауважити те, що е, проекти освітні, ми започаткували проект практики туристичного бізнесу. І дуже важливо те, мабуть, що сам бізнес, представники львівського бізнесу викладають для студентів, які самі приходять і самі хочуть навчатися і отримувати досвід. Так само в рамках практики туристичного бізнесу об'єдналися клуб активних студентів, які разом зі студентами ай ті будуть розробляти дуже цікаві проекти новаторські для туризму, для навігації туристів в місті. І це, мабуть, теж доволі ще раз, що Львів насправді дуже інноваційне місто. І я, мабуть, не буду перелічувати всього того, що ми зробили, тому що кожен з вас знає наші проекти і наші результати. Але я насправді хочу подякувати за те, що ми об'єдналися, і я думаю, що цей процес, який вже розпочався, його не зупинити, і те ми будемо працювати і далі. І дуже, дуже приємно, що кожен раз до нас долучається нашу робочу групу, нові члени робочої групи, наша робоча група є відкрита. І е, я бажаю нам всім успіху, насправді, і я сподіваюся, що е, ми підтримуємо цей процес, тому що Львів, насправді, ем, вирізняється з-поміж інших українських міст саме тим, що в нас розвивається співпраця. Я думаю, що це і є рецепт всіх е, успішних європейських туристичних міст. І Львів, насправді, мабуть, тому і був прийнятий в єдиний серед українських міст Європейську асоціацію European Cities Marketing, тому що для них це було дуже важливим критерієм співпраці бізнесу, влади, громадського сектору. Тому дякую всім за співпрацю, це лише початок, тому, тому успіхів нам.